Друзі, доброго ранку. Мішель буде робити розпаковку. Так сталося, що я сьогодні вдома. Я мала е, проблеми з серцем. У мене був дуже сильний стрес. Ну, одним словом, там довга історія. Після чого я потрапила минулого тижня в лікарню, але на денний стаціонар. І в результаті цього я тепер маю лікувати серце. Бережіть себе, не стресуйте, тому що потім треба розгрібати наслідки, і це дуже-дуже-дуже-дуже-дуже важко, тому що хочеться працювати, є багато сил, натхнення, але треба трішечки себе, знаєте, зупинити. Не можна ні в басейн, ні в зал, нікуди не можна. Ось я озвучку теж затримала на декілька днів. Треба сьогодні буде все компенсувати, ну, одним словом. Але зібралися ми тут для того, щоб нарешті показати вам цьогорічні здобутки від Google. Там в сторіс є те, що було раніше, а от зараз я вам покажу те, що надіслали мені цього разу. Google надсилає компліменти. Я так розумію, не знаю, прям всім працівникам чи не всім, але я так розумію, що це є як такий знак уваги за хорошу роботу, за плідну співпрацю. І це дуже приємно, це завжди неочікувано. Цього року це такий, я це називаю кептарик. Google, сумка дуже прикольна. Якась така дуже цікава. Ми любимо шопери, особливо Каріна моя любить. Вона не ходить зі звичайними ніколи кульочками. Такі шкарпетосики. Мене питали розмір ноги, думаю, що ж мені пришлють. І худі. Google, це вже друге моє худі. Хочу його розпечатати для того, щоб подивитися. Перше в мене утеплене. Оце таке друге величеньке. В розмірі два ікс ель. Ну, одним словом, на осінь готові. Google дуже дякую, приємно кожного разу це така плідна співпраця. Я завжди переживаю, як воно там буде, що там буде, тому що затвердження відбувається не однією особою, там ціла група осіб. І не одна група осіб для спершу, спершу кастинг проводить не одна група осіб, скажімо так, там декілька етапів є. І потім роботу затверджує так само не одна людина, і вони дуже такі дотошні до роботи. Тому кожного разу, коли є співпраця з Google, це така робота, яка проводиться дуже ретельно і, ну, ясно, що не, не на тяп-ляп. Тому всякі такі штуки, вони дуже мені подобаються. Це означає, що я крокую у вірному напрямку, все роблю добре, є до чого прагнути, є розвиватися, і це класно. А ще в мене на мені мерч від Аріани Гранде Thank You Next. Ще є такі шортики, у яких це написано на попі, ну я, звісно, їх показувати вам не буду. Одним словом, ось така от розпаковочка у мене вийшла домашня. Бережіть своє здоров'я обов'язково. Обов'язково не стресуйте в жодному разі. Намагайтеся. Я розумію, що за обставин це, тих, яких ми зараз переживаємо, це дуже важко, але тим не менше все можливо. Ми з Мішель бажаємо вам гарного дня. Обов'язково будьте здорові. <laughs> Дайте знати, чи вам подобається отака котяча розпаковка.